Так, виконали ми чергове замовлення. Дав нам друг замовлення. Такий заказик. Це у нас комплект передніх тормозних колодок хорошої фірми, німецького виробника Zimmerman, провірено. І передні тормозні диски. От такий там блінчик іде на Audi Q7 4M кузов. Зараз вам покажу. Діаметр тормозного диска 350 мм. Вот такой. Такий заказик. Так воно виглядає. Його гарненько обкатати, притерти, і буде ідеальні тормоза. Первий день-два не будуть тормозів, доки попритираєшся. А потім як притреся, піздець. Дуже раджу такі тормозні диски, і вони устойчиві, і температуру краще переносять. Ну, хороші. Так що, кому що потрібно, нагадую, автомагазин «Гараж», звертайтеся, чим зможемо, поможемо. Люба ваша забаганка за ваші бабки без проблем. Звертайтеся. Всім гарного дня.